Моя перша розпаковка з Тему. Чесно, не знаю, чого чекати, чи воно взагалі варто того хайпу, який навколо нього. Сказати, що було цікаво, нічого не сказати. Так, класика жанру, пакет в пакеті. Тему явно не економить на поліетилені. Ага, щось відразу вистрибнуло. Поки без пошкоджень, але вже цікаво. Ух ти, це сережки. Виглядають дуже круто. Якби я збиралась на зустріч з Барбі, ідеально. І так, я випадково замовила дві однакові пари. Називається коротко про мою уважність. Зате виглядають, як на мене, доволі стильно. Маленькі, але симпатичні, з категорії щось на кожен день. Далі те, чого я дуже сильно чекала, бачила багато в когось тіктоці, лакова чорна сумка. Вагалась, до речі, між цим кольором і кольором бургунді, марсала, називайте як хочете. Вона мене реально здивувала. Стильно, тримає форму і не пахне апокаліпсисом. Для Тему це вже перемога. Так, переходимо до дрібничок. Замовила дві заколки в кольорі винному. Зараз це дуже в тренді. Виглядають краще, ніж я очікувала. Але вони такі цікаві на дотик, такі волохаті, прям не можу. Ну і нарешті головна зірка цього замовлення – рубашка. Стриманий стиль, тканина топова, приємна до тіла, але я замовила її на два розміри більше. І що ви думаєте? Рукави як на малюка. Я або Гулівер, або Тему щось, ну, явно не дораховує. Сидить красиво, але свободи в ній, як у понеділок вранці. Хочеться втекти. Проте якість справді непогана. Загалом Тему це як сюрприз автомату. Щось зайшло, щось засмутило.